На телеканалі НТК традиційно у цій порі інформаційний випуск «Події дня» першого дня листопада. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про що поговоримо сьогодні? Далі коротко. Як працюють коломийські ринки? У ратуші збиралися керівники цих торгових підприємств. Конфліктувати з правоохоронцями недоречно. Ймовірно, такий висновок зробив для себе 27-річний мешканець Криму. Минає 95 років із дня створення Західноукраїнської Народної Республіки. У першу неділю листопада професійне свято відзначають працівники соціальної сфери. Відбувся черговий семінар працівників культури Коломийського району. Історичний роман презентував доктор хімічних наук Лесь Качковський. Коломийські каратисти знову підтверджують свій високий клас. Про це та інше детальніше. Як працюють коломийські ринки? У ратуші збиралися керівники цих торгових підприємств. Усе для того, аби обговорити їхню діяльність за 9 місяців. Зокрема, чи було покращення фінансово-господарського стану, чи облаштовують керівники благоустрій та чи дотримуються санітарних норм на ринках. Тему продовжить Надія Ніплюхіна.
В Коломиї функціонують 11 ринків, а це 2,5 тисячі торгових місць. Із керівниками постійно спілкуються працівники міської ради, говорять про зміцнення матеріально-технічних баз, надання торгових місць безпосередньо товаровиробникам.
Згідно розпорядження міського голови від 16 серпня цього року створена робоча група по обстеженню господарської діяльності роботи ринків. Головним завданням робочої групи це є спільно з адміністраціями ринків здійснювати обстеження території ринків, провести інвентаризацію торгових місць, це термін до 15 грудня цього року, а також сприяти місцевим товаровиробникам у представленні ними широкого асортименту продукції відповідно до спеціалізації торгових підприємств.
Управління економіки Коломийської міської ради також аналізувало, чи покращився фінансово-господарський стан ринків за останні 3 роки. Є позитивна динаміка, каже Олександр Панченко. Майже всі такі торгові підприємства рухалися в цьому напрямку. Зокрема, гарно працювали ринок «Колос» та центральний продовольчий. Протилежно інша ситуація із торговицею та «Грандом». На першому жодних реконструкцій не велося, а другому вони фактично не потрібні.
На МП «Торговиця» досить складна ситуація. Там, на даний час нам не представлено генеральний план розвитку території даного ринку, відсутня реконструкція торгових площ, відсутнє функціональне зонування території. Ну і також проблемне питання: здійснюється торгівля продовольчими товарами біля промгрупи, тобто просто неможливо.
Окрім цього, керівникам варто приділяти увагу легалізації заробітної плати, вважають в управлінні економіки. Також не допускати до роботи осіб, які не мають належно оформлених документів. Цього вимагають і правила торгівлі.
Зобов'язання керівника, коли надається торгове місце, обов'язково перевіряти, щоб були наявні реєстраційні документи. Обов'язково має бути підприємець, обов'язково має мати сплату єдиного податку в податковій, має пенсійному сплачувати податки, також має мати санітарну книжку. Так що, тому що, на жаль, зараз, коли йде робоча група, то ми спостерігаємо той такий факт, що якраз торгові місця, чи то є в вигляді закритих приміщень, малих тимчасових споруд, чи як, на жаль, закриваються.
Далі говорили керівники ринків. Вони розповідали про ситуації на своїх торгових підприємствах, про те, що вдалося зробити з початку року, які плани на рік наступний. Майже всі скаржаться на недостатнє фінансування і стихійну торгівлю.
Місця для сільськогосподарської торгівлі ми вже покраще. Ну, зробили їм площу велику і, на жаль, там пустує кожен день 50-60 столів вільних є кожен день. Але ми ніяк не можемо наших людей пояснити їм, що молоко на дорозі не продається, що молоко має продаватися на ринку і навіть сільськогосподарська продукція. Молочний павільйон із 46 столів 40 вільних. 6 столів, 8, 10 деколи зайнятих. А решта все і чисті, і умивальники, і вода там проведена, і умивальники стоять. Ті кошти, які ми заробляємо, ми їх вкладаємо у благоустрій нашого ринку.
Ми не можемо закінчити реконструкцію м'ясного павільйону. Фасад почали, це вже всі знають, скільки написано, скільки переписано. Стоїть там дві, можна сказати, навіть не знаю, як то назвати, чи тимчасові споруди, чи будки. Антисанітарія. Там роками текла вода на м'ясний павільйон, стіна повністю в грибку. Це всі бачили, комісії неодночасово приходили. Стіна тріщину вже має, ну і це при тому, що це комунальна власність.
Похвалитися не маю чим. Єдине, що можу сказати, що територія знаходиться в належному санітарному стані. Кожен день там прибирається, листя вивозиться, залишилось декілька підприємців і працюють.
Керівники ринків запрошують товаровиробників, фермерів, селян торгувати в м'ясному павільйоні та на законних ринках, адже там є робочі облаштовані місця.
Конфліктувати з правоохоронцями недоречно. Ймовірно, такий висновок зробив для себе 27-річний мешканець Криму. Чоловік їхав на автівці БМВ без номерних знаків. Його зупинив патрульний наряд ДАІ та затребував документи на машину. Водій вимоги ДПСників проігнорував та й собі поїхав геть. Чим завершилася історія? Дивіться далі.
29 жовтня близько 19 години наряд працівників ДПС здійснював нагляд за безпекою дорожнього руху у Рогатині. На вулиці Галицькій правоохоронці помітили автомобіль БМВ чорного кольору, який виїжджав з автозаправки. На транспортному засобі були відсутні державні номерні знаки. Інспектори зупинили водія та попросили надати документи для перевірки. Однак чоловік пред'явив лише посвідчення водія, а свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу надавати відмовився. У зв'язку з цим даївці повідомили чоловікові про притягнення до адміністративної відповідальності за керування транспортним засобом без номерних знаків та за невиконання законних вимог працівників міліції. Кермувальник, незважаючи на неодноразові вимоги інспекторів, ввімкнув задній хід та й поїхав з місця події. Зваживши на неадекватні дії водія, працівники ДАІ розпочали переслідувати автівку, яку вдалося зупинити вже у Бурштині сусіднього Галицького району.
Водій даного автомобіля вчинив ДТП в місті Рогатин, внаслідок чого залишив місце пригоди. Під час несення служби працівниками ДАІ було помічено даний транспортний засіб та було подано сигнал про зупинку даного транспортного засобу, водій якої проігнорував та продовжив рух в подальшому. Так як водій поводив себе неадекватно та створював загрозу життю і здоров'ю громадян та працівників міліції, було прийнято рішення про переслідування та в подальшому даний автомобіль був заблоковано в місті Бурштин. Водія доставлено на медичне освідчення, проводиться перевірка.
Відсутність номерних знаків водій пояснив. Заїхав у яму, вони й відпали, обидва, бо були погано закріплені. А поїхав далі, бо не вважав це за порушення, та й не думав, що його будуть переслідувати, а тим більше, що наздоженуть.
Я втікав, бо, по-перше, не було, як сказати, не було такого порушення, ну нема номерів. Це в мене не перший раз, що працівники ГАІ мене зупиняють, і в мене нема номерів. Ну, бо впали, да? І з їхньої сторони не було такої реакції. Ну, порушив, да, усне попередження, звісно. Алкоголь було пиво, пиво допустимо.
Ну, але ви усвідомлюєте, що ви вчиняєте непокору працівника міліції, і це є відповідальність перед законом?
Да, я усвідомлюю. На слідчий раз я би вже таких гострих моментів не робив.
Як кажуть правоохоронці, при затриманні водія з'ясувалося, що сміливості йому таки додавало спиртне, оскільки за результатами медекспертизи чоловік керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Тож відповідати перед законом водієві-втікачу таки доведеться. Минає 95 років з дня створення Західноукраїнської Народної Республіки. Її проголосили 1 листопада 1918 року після Першої світової війни та у результаті розпаду Австро-Угорщини. Це викликало крайнє незадоволення Польщі, яка також претендувала на наші землі. Тому спалахнула польсько-українська війна, яка завершилася цілковитою поразкою українців і виїздом уряду ЗУНР у еміграцію. Відзначили цю дату і у Коломиї.
Восени 1918 року могутні хвилі національно-визвольного руху зруйнували Австро-Угорську імперію. На її уламках утворилися незалежні держави Австрія, Угорщина, Польща, Румунія, Чехословаччина, Югославія і Західноукраїнська Народна Республіка. На відміну від інших, молодій українській державі з перших днів існування довелося відстоювати незалежність від сусідньої Польщі, яку посилено підтримувала Антанта. Вже в ході війни утворилися і згуртувалися Збройні сили республіки, Українська Галицька армія. 1 листопада 1918 року її загони захопили владу у Львові Галичині і передали до рук Національної української ради, яка проголосила утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Саме на могилі воїнів УГА у Коломиї відбулася поминальна панахида. У поминальних заходах взяли участь духовенство, представники влади, студенти, учні, пластуни. Також відбулося покладання квітів. Січові стрільці заволоділи Львовом у ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1918 року. Переворот був вдалим. Вдосвіта місто вже контролювали українці, а на ратуші висів національний стяг. Так утворилася Західноукраїнська Народна Республіка. Це був час, коли українці вперше за багато століть стали творцями власної долі. Екскурс в історію України озвучив Любомир Грабець.
Січ заснована Трильовським. Це Коломия, він вчився в Коломийській гімназії. Пласт, які ті організації молодіжні, які створили основу січового стрілецтва. Петро Франко, син Івана Франка, це вчитель Коломийської гімназії.
Звернувся до присутніх і єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Василь Івасюк.
І знову просять, щоб ми з вами в той такий важливий час були тим єдиним народом. Так, як це було за Володимира Великого. Щоб ми з вами були тими такими культурними, інтелігентними людьми, так як були воїни УГА.
Друга частина заходів, присвячених утворенню ЗУНР, відбулася вже в Народному домі. На сцені Коломийського палацу культури виступали колективи шкіл та вищих навчальних закладів. Проголошення ЗУНР увійшло до історії як героїчний епізод у боротьбі українського народу за незалежність, вільний і демократичний розвиток.
У першу неділю листопада професійне свято відзначають працівники соціальної сфери. Воно встановлене президентом України ще у 1999 році. Урочистості з цієї нагоди відбулися у Народному домі. Велику групу робітників галузі нагородили почесними грамотами та відзнаками. Детальніше про дійство Богдан Малецький.
На урочистий захід запросили всіх працівників соціальної сфери міста та району. Серед них представники пенсійного фонду, центру зайнятості, управління праці і соціального захисту населення, молодіжних соціальних служб. Прийшли привітати працівників галузі міський голова Ігор Слюзар, секретар міської ради Богдан Колодницький, голова Коломийської райради Богдан Болюк та перший заступник голови районної державної адміністрації Роман Панчук. Всі бажали учасникам свята лише добра та злагоди.
Робота працівника соціальної сфери пов'язана, як правило, з проблемами людськими. Це інваліди, це малозабезпечені, це ті люди, які потребують найбільше допомоги від держави. І в день професійного свята хотілося їм побажати перш за все терпіння. Бо від їхнього терпіння залежить і здоров'я тієї людини, яка звертається. А особливо, якщо вони немічні, це викликає психологічне напруження. Здоров'я їм, щастя і всього найкращого в житті.
Хотів би побажати міцного здоров'я їм, їхнім родинам, і щоб вони ніколи не потребували соціального захисту. Їхня робота дуже важка і дуже відповідальна, адже вони працюють з тою категорією людей, яка дійсно є незахищена, і там, де не допрацьовує держава, на жаль, приходиться їм вирішувати дуже багато питань. І я дуже радий, що вони справляються зі своїми обов'язками.
У нас чисельна армія працівників соціальної сфери, тому що це є те нагальне і те саме потрібне для жителів нашого міста і району, що визначає нормальне життя. В цей день я хочу привітати всіх працівників соціальної сфери з професійним святом, побажати їм міцного здоров'я, успіхів, радості від їхньої роботи і щоб в їхній роботі були надбання і все те, що вони роблять, щоб відгукувалося в кожному серці людини, кому вони допомагають.
Більше півсотні працівників соціальної сфери міста та району того дня отримали нагороди із рук поважних гостей. Їх відзначили за жертовну працю та допомогу людям. Багато хто із нагороджених одразу ж поспішав до Івано-Франківська на обласне святкування. А для всіх присутніх місцеві аматори підготували ще й концерт. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Відбувся черговий семінар працівників культури Коломийського району. Захід провели у П'ядиках. На засіданні говорили про закінчення року та готовність установ до зимового періоду. Також на зібранні нагородили ювілярів та підвели підсумки конкурсу «Краща сільська бібліотека».
Традиційно на початку таких заходів адміністрація відділу та профспілковий комітет вітають ювілярів та іменинників. Цього разу серед відзначених і директор Нижньовербізької школи мистецтв, і директор Отинійського будинку культури. До речі, заклад останнього цьогоріч визнаний кращим в області. Далі культпрацівники почали роботу за планом семінару. Начальник відділу культури Людмила Федор звернула особливу увагу на конкурс виготовлення різдвяних виробів. Вона зазначила, що кращі матимуть нагоду посперечатися за грошовий приз на обласному рівні.
Конкурс атрибутики різдвяної буде проходити з 5 по 11 грудня в приміщенні Центральної районної бібліотеки, а конкурс обрядів новорічно-різдвяного циклу буде проходити по напрямках. Складений графік, ви не вперше цей конкурс проводите, активно берете в ньому участь, тому від сьогодні я вас дуже прошу серйозно і відповідально готуватися до районного конкурсу. Переможці будуть брати участь в обласному конкурсі обрядів новорічно-різдвяного циклу.
Далі на учасників семінару чекала концертна програма. Цього разу її присвятили річниці створення Західноукраїнської Народної Республіки. Спочатку на сцені виступили вихованці Сопівського будинку культури. Далі своє мистецтво колегам дарували п'ядицькі аматори. А на закінчення перед присутніми виступала народна капела медпрацівників. Пісні у їхньому виконанні викликали шквал оплесків у залі. А ще місцева бібліотекар показала працівникам закладів культури нові комп'ютери. Їх заклад отримав у рамках програми «Бібліоміст». Таку оргтехніку мають ще три бібліотеки Коломийщини. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Історичний роман презентував доктор хімічних наук Лесь Качковський. Своїми дослідженнями про перше ще Аскольдове хрещення Русі літератор ділився у Коломийському педагогічному коледжі. Побувала там і знімальна група телеканалу НТК.
Доктор хімічних наук, а ще й прозаїк Лесь Качковський народився в Іспасі Вижницького району Чернівецької області. Так склалося, що у житті чоловіка поруч іде хімія і література. Такому вибору пан Качковський завдячує своїм шкільним вчителям.
Свого часу в школі у нас прекрасна була вчителька літератури, і її чоловік, він був хіміком, і у мене серце розривається між хімією, так склалося в житті, що я і хімік, і якихось успіхів досяг, і в літературі.
Вибір князя Аскольда – таку назву має книжка Леся Качковського, яку він презентував у Коломиї. Присвячене видання початкам християнства на території України.
Чомусь незаслужено святкувалося тільки хрещення Володимира, а насправді починалося ще 125 років до цього, в той час, коли більшість слов'ян якраз вступали в це хрещення. І цьому якраз присвячений роман. В Києві був Аскольд, а потім після нього прийшов Олег, який приніс сюди Ігора, і заклалася от така християнсько-слов'янська імперія, зрештою при князі Володимирі. Але починалося воно раніше, на століття раніше.
Задум створити таку книжку у Леся Качковського виник давно. Задля втілення своєї ідеї йому довелось чимало часу провести у пошуках історичної правди. Усі свої знахідки і відкриття науковець представив у педагогічному коледжі. Серед присутніх у залі було й духовенство.
Цілком ймовірно, що Аскольд хрестився від римського папи, а це показує, що ми давно, давно, давно в Європі, ще з тих давних часів. Тільки переривалося, от, і з цим якраз от найбільше, надіюся, зацікавлення читачів саме до цієї тематики.
Зараз пан Качковський на заслуженому відпочинку та своїх улюблених справ хімії і літератури не залишає. Тепер працює над продовженням історичного роману про перше хрещення Русі. Тож невдовзі світ побачить книжка про Рюрика, ділиться літератор.
Коломийські каратисти знову підтверджують свій високий клас. Нещодавно двоє коломиян стали призерами Кубку світу. І от з чемпіонату України, що проходив у Києві, привезли 8 призових місць. Ми завітали на тренування до чемпіонів та поспілкувалися із ними та їхніми тренерами.
Тренує юних чемпіонів володар та срібний призер Кубка світу Мирослав Лисюк. На сьогоднішній день на заняття до секції ходять більше 100 юнаків та дівчат. Тренер каже, що серед його вихованців є перспективні спортсмени. От лише б меценати та керівництво міста звернуло увагу на маленьких спортсменів.
Рівень змагань був високий. Звичайно, що мені приємно, що діти здобули і золоті нагороди, і призерами багато стало. Для багатьох дітей ці змагання були дебютними. Ми, тобто, перший раз їхали на такий рівень змагань високий, такий як Горочук Анатолій і Віталій Ілюк, виступили дуже гарно в своїй підгрупі категорії. Практично всіх вибили і в фіналі зустрілися один з одним, поділили першу, другу нагороду. Ще багато дітей завоювали ще. Убушак Інна перше місце завоювала, дуже високий результат для неї. Це на другий раз тільки їде на чемпіонат України і вже досить високий такий. Дітей дуже багато перспективних. У нас дітей не перерахувати, скільки талановитих приходять дітей різних. То, що є можливість така, не всіх є можливість, тобто з фінансової сторони їздити по змаганнях, розвиватися, тобто, бо це все кошти і тобто, цим більше людей, які би нам допомагали в цьому, я думаю, що було б Більше результатів, якщо б з фінансами нам хтось поміг.
У змаганнях у Києві взяло участь понад 350 спортсменів із 17 областей України. Вони змагалися у версії JK. Місто над Прутом представляло 11 дітей. 8 з них стали призерами чемпіонату. Всі, хто приїхав із столиці з медалями, в один голос заявляють, що тепер будуть ще активніше займатися, щоб здобувати нові висоти.
Я дуже задоволена, маю перше місце. Боялася, але виступила нормально.
Мені дуже подобається це, і я буду старатися продовжувати свій шлях, який я вже зробив, але буду ще його розвивати.
Не хватило трохи там техніки, мені трохи тяжко було, бо не виспався і хочу йти далі.
Можна було взяти золото, але треба було трошки ліпше позайматися. Ну, поки що золото. Треба буде більше трохи займатися і буде золото.
Я б хотів стати чемпіоном. Я виграв два бої, один програв. Бої були до 2 балів. В другому бої я просто пропустив один бал, тому що я не добив.
Тепер вихованці школи Лисюків готуються до нових чемпіонатів. Зокрема, вже найближчим часом на спортсменів чекатиме ще один чемпіонат України за другою версією карате, а далі змагання ще більш високого гатунку. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».
Це всі новини у сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися, заходьте у інтернет за адресою www.ntktvua або слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра у інформаційному випуску «Події тижня». Шануйтеся.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день 1 листопада 1895 року в місті Городенці в сім'ї урядника народився Роман Жибчин, січовий стрілець, воїн Української повстанської армії на псевдо Алярм. Перед початком Першої світової Роман Жибчин закінчив Коломийську гімназію, добровольцем вступив до українських січових стрільців. У Карпатах був поранений в голову, втратив око. Працював бургомістром, був членом Українського визвольного об'єднання, заступником коменданта старшинської школи в Городенці. 1945 року Роман Жибчин загинув в нерівному бою між селами Текуча і Акришори, тепер Косівщина.
У ніч проти 1 листопада 1918 року на Прикарпатті, як і повсюдно на Галичині, відбувся військовий переворот, названий першолистопадовим зривом, після якого влада перейшла від поляків і австрійців до українців. Також 1 листопада 1990 року на Прикарпатті вперше вільно відзначено річницю утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Також 1 листопада 1990 року видруковано перше число нової коломийської газети «На переломі», орган Коломийської міськрайонної Української республіканської партії. У цей день 1 листопада 2003 року у Івано-Франківську відкрито пам'ятник на честь 85-річчя Західноукраїнської Народної Республіки, який встановлено з ініціативи та на кошти мецената проекту, педагога і краєзнавця Володимира Войцюка.